Так, на сьогоднішній день є два, дві опції, як податися у Вроцлаві. Перша опція – це особиста подача, але з нею є так, що на неї чекають приблизно три-три з половиною місяці, на тільки на подачу, тільки на резервацію, коли приходить термін, щоб можна було податися. Плюс не, невідомо, яка ситуація буде в наступному році, чи взагалі будуть ці особисті подачі. На сьогоднішній день є вони, можна зареєструватися, можна очі- чекати, але чи буде, що буде за півроку, важко сказати. Друга опція, таку, яку ми пропонуємо, це е, ми безпосередньо подаємо ваші документи, заносимо в канцелярию ужонду воєвудського. Це швидше працює, на підст... вони якби швидше, ніж почта, але ну і швидше теоретично навіть, ніж особиста подача, бо ці три місяці або три з половиною місяці, які якби ви, е, ми, ви чекаємо на цю резервацію, ця справа вже в тоці, так, вони її вже обробляють, вони вже її якось там назначається інспектор, так, е, і тоді якби м, теоретично швидше до, до отримуєте децизію. То, що входить на, в нашу теж послугу, входить то, що ми на протязі повністю якби всього цього процесу, поки ви не отримаєте карту побиту, ми вас супроводжуємо. Так? Ми, вся кореспонденція йде до нас на бюро, ми дивимося, які там документи треба донести. Якщо це документи якісь від роботодавця, то ми одразу їх пакуємо, я собі їх друкую, висилаю і тоді, так. Якщо це, там, наприклад, там якісь ЗУСи, так, або, не знаю, всі, всі ми чули ці прекрасні слова ЗУС, так, то ці ЗУСи, чи ще щось податкове, чи ще щось, то це все ми оформлюємо, надсилаємо. Якщо це будуть якісь документи від, від вас потрібні, ну то ми тоді якби з вами контактуємося, так, там наші менеджера контактуються, і на підставі цього якби наспокійно ми вже заповнюємо ці документи і висилаємо теж ужонду.